Колись покійний вчитель Василь Петрович Іванишин, я вважаю цю людину особистим вчителем, сказав фразу, яка мені особисто допомагає в цій війні. Якщо Бог придумав бандерівців, він за них подбає.
Українці довели, що можуть самомобілізуватися і на Майдані, і на війні. Добровольчі корпуси та як волонтери, кажуть тернопільські кіборги. Нам запалу втрачати не можна, за нас вирішувати ніхто не буде, наголошують воїни. В єдності сила, і українцям треба перестати боятися.
Я не маю ніякого бажання воювати особисто. Мені не подобається війна. Там немає нічого для мене приємного і доброго. Але я не можу не воювати. Нам всім говорять, повертайтеся живими. Люди, якщо ми програємо цю війну, нам не буде тут життя. Ми не зможемо жити. Я не уявляю, як можна жити в цій країні, програвши в такій країні, і куди повертатися до тих самих. Тому ми завжди говоримо, не бажайте нам повертатися живими. Давайте краще переможемо, ми можемо перемогти.
Якщо ми відстоїмо свою землю, то будемо по-справжньому її цінувати, вважають тернопільські кіборги. Попереду ще багато важливих завдань.
Нам треба націлитись на те, щоб робити нормальну державу. Оцей меседж – це те, що я для себе особисто виніс як національно визвольну боротьбу, яку нам треба продовжувати постійно і думати про це.